Ні, не став. Тут написано 38-й вірш. А Ісус спав.
Устав. А, он спал на корме, на подушке.
Де він спав? На кормі. На подушці. Корма це у корабля є.
Начало нос корабля. Ой, зад корабля.
Так, є корма, це ззаді, да, корма?
Да, сзади.
А спереду ніс, да?
Да.
Ісус спав. Діти, іноді нам на війні може казатись, он віруючі моляться, моляться, а війні нема кінця. Де Ісус? Десь він заснув.
Так в войне есть конец.
А я постоянно сплю.
Нет. Да.
Можливо, ти, Вікусь, так думаєш?
Может быть, кто-то выиграет, а кто-то проиграет, как бы есть конец где-то.
Рідненькі, може і тобі кажеться, що Ісус спить.
Везде есть конец. У кого конец совпадений?
Ми читаємо, що Ісус спав в човні.
Есть. Это оба спорим.
На, хорошо.
В човні.
Где конец?
На, човні.
Рідненькі, на кормі, але в човні. Дивіться, в нашому житті буває щось таке, чого ми боїмося?
Да.
А що треба робити? Що Ісус каже?
Я буду плакать.
Які слова Ісус каже учням?
Прости, а нет, это не тот.
А ну, читай 40-й вірш.
48.
І сказав він до них: чого ви такі похотливі, чому віри не маєте?
Боязливый. Боязливый.
Тимурчик, повтори.
Я буду. І сказав він до них: чого ви такі похотливі, чому віри не маєте?
Полохливі, полохливі. Полох! Полох! Оце полохливі. Я боюсь, я боюсь. Полохливі. Розумієте?
Я уже подумал, что там про хохлов.
Ні, полохливі. Переживательные. На русском языке почему вы такие перепуганные?
А я
Будемо навчатися українській мові, я хочу її знати. Ми живемо в якій державі?
Украина!
Запоріжжя.
Держава Україна, ти правильно сказав.
А, да?
Держава, страна. Якщо вона українська держава, то на якій мові в ній треба розмовляти?
На українській.
Українська.
Розумієте? Треба навчати.
Так.
Да, я понимаю.
Що Ісус зробив з учнями, коли вони перелякали, що їхній човен заповнює водичка?
Еще раз повтори.
По-перше, він спав.
Затонув.
Скажіть, будь ласка, якщо Ісус в нашому човні, човен може затонути?
Нет.
Стоїть чогось боятись?
Нет.
Да.
Нет. Нет.
Якщо Ісус в човні, діти дорогенькі, чому я зовсім з вами хочу оці проводити заняття? Тому що одинаково ми живемо на війні.
Он вчера целую ночь играл в 15.
Да, Нікітка? Живемо на війні, Тимурчик, чи де?
Золото 15 лет. А нет.
Тримайте. Тримайте. Думку, от думку зловіть. От ми живемо на війні, але одні заспокоєні, роблять собі як треба все, а другі полохливі. Ви ніколи не бачили бабусь полохливих біля під'їзду сидячих, або біжачих, або кажучих, ай, що буде, новостей надивилася і розказує.
У меня бабушка такая.
Є такі у вас родичі?
У меня бабушка такая.
Тимурчик, в тебе такі родичі є полохливі?
Нет. Нет, нет, да, нет.
Хто? В тебе всі спокійні.
Нет, нет. Я не скажу.
Якщо Ісус в вашому човні, то не буде нічого. Я серце своє віддала Ісусу, і Він в моєму човні життя є.
Нет, не в том смысле, что...
Написано.
Коли це сталося?
Коли це сталося?
Увечері.
Молодець! 35-й віршик за що нам каже? Коли настав хто?
Ввечері.
Час.
Вечір.
А.
Вечір. А ну читай 31-й віршик. Як там написано?
А я снова потерял.
Ввечері.
Друга.
30-й.
Ні.
А, на 35-й. Сказав він до них того дня, коли вечір настав, переплинемо на той бік.
Рідненький, читай 40-й віршик, тут є відповідь.
40-й. І сказав він до них, чого ви такі полохливі, чому віри не маєте?
Ага, це нижче він скаже. А в 31-му... А, Господи, поможи. 35-й віршик.
Так я прочитав.
35-й, молодець. Що Ісус запропонував учням?
Б.
Так. Хто на той бік? Ось 35-й віршик. Ісус каже, переплиньмо на той бік.
Ісус проповідує Євангеліє. Біля нього натовп народу слухав, багато людей. Ісус робив багато гарних справ.
Що зробили учні?
Ісус ісціляв.
Розбудили.
Хто ще знає, що Ісус робив? Що Ісус іще робив?
Що зробили учні?
Ісус гарні справи.
Розбудили Ісуса.
Запанікували.
А.
Тільки уяви собі, от він оце все натовп людей розпустив і поїхав у човні на той берег. Сів, і що він зробив? Заснув. Чому заснув? Цілий день був натовп людей. Цілий день. Я розумію, це з вами зараз таке відбувається. Ви теж готові позасипати. Запам'ятайте, Ісус у нашій державі, тому що ми на стороні правди. До нас гості непрохані прийшли. Книга Матвія. Це перша книга Нового Заповіту. Попробуйте відкрити Матвія.
Матвій, а це що?
Ссылка 11, 28. Гляньте, як гарно Ісус каже. Придите ко мне все труждающиеся и обремененные, и я
Прийдіть до мене всі труждають і обременені, і я заспокою вас.
А зачем? Чтоб не...
успокою вас.
Візьміть.
Досить, досить, рідненька. Запам'ятай, ти так багато тексту не запам'ятаєш, але трошечки.
Прийдіть до мене усі
Що Ісус каже? Придите ко мне все труждающиеся и обремененные, и я
та струджені.
успокою вас. И вот такое, и вот такое.
Да.
Первое место занимает.
А я второй, потому что я больше.
Тебя Бог любит.
Я не знаю,
Следующий, кто был у нас учеником послушным?
Оксана! Думаю, Влад.
Показывай.
Оксана! Я Он меня записал, это не он.
Так, сейчас. И второй пропустил. Придите ко мне все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас. Придите ко мне, труждающиеся и обремененные, и я успокою вас. Какой?
Возьми тарелку в руки.
Мы будем наггетсы делать!
Тарелку в руки. И подавай, подавай вот туда, на тот. Вот так, да.
Тимура,
Делай.
Я По вентилятору.
Зачем в Дом Божий приходить?
Вентилятор.
То.
Нет.
Давай.
А, ну да, я ж не на руки.
Давай.
Да. Просто у меня больше нет, это мамина, берите. Я тут просто.
Иди сюда.
Арбузики.
Давай.
Арбузики.
Наггетсы готовим.
Это рыба?
Наггетсы. Куриные.
Нет, это обычная куриная наггетсы, как в KFC, как в Макдональдс. Посильнее, не, положи, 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 просто положи.
Так, что происходит?
Тимур кинул, да,
Никак не смогу.
Либо маме, либо сестре.
Добрых слов не забудь написать, да?
Ты создал свою церковь в лесном городке. Сколько судеб
Спасибо, Оксана. Пусть тебя Бог благословит.
Ты кормил нас, растил,
Я ноль.
чтоб однажды, оставив греховный землю, наши души взлетели в духовный полет. Ты воссел нам, Господь, памяти, столько лет ты хранил дух и плоть, и в один возможной жизни ты рассеял нам, Господь. Мы на миг возвратимся в прошлое, и
Не, дай
возможное. Было все на тернистом мирном пути. Слез, испытания, молитвы ночи. Помоги нам взирать всей душой на Тебя, чтоб под нами осталась земли суета. Чтоб нам пред тобою сиять. Ты рассеял нам, Господь, здесь поставим мы храме памяти, столько лет ты хранил дух и плоть, и в один
Здорово.
Матфея 11:22. Придите ко мне все нуждающиеся, и принесет І я успокою вас.
Я пошел. Данила, можно мне подержать?
У меня имя есть, я не хочу.
Спасибо за еду! Аминь!
А можно мне? А можно мне, пожалуйста? Да, дайте порцию Тимуру. Можно мне наггетс?
Конечно.
Сядь посиди, я
Конечно.
Можно тоже.
Аккуратно, горячая.
Можно тоже.
Конечно. Горячая.
Молодец.
Горячая. Аккуратно.
Можно подайте, пожалуйста, кетчуп?
Горячая. Аккуратно.
Можно я выберу?
Я поняла.
Спасибо.
Так,
Саша, дай кетчуп. У меня дым идет просто.
Дайте кетчуп!
Сказал.
Алло, кетчуп надо.
Оля, Оля.
Да вот картошка.
Дай еще лимонадик. Дай кетчуп. Подай мне стаканчик.
Лиза, держи. Уже.
Тебе хватит?
Я не собираюсь. Тебе надо, ты на ней женись. Ты что? Уже есть.
Так, пока.
Вот это Я не хочу. Это когда тебя пытаются помирить.